Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12673. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. В комплект входить дві планочки. Довжина однієї планочки 585 мм. На планочці 12 діодів, напруга одного 3 вольти. Планочка має один канал з напругою 32 вольти. Ось такий конектор. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Так, і ось такі маркування. Так, і тут знову конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.